Інформаційні підсумки середи двадцять сьомого грудня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Мільйони на дрони. Найбільшу за останніх три місяці партію еф пі ві-дронів сьогодні передали хмельницьким військовим. Слава вовишніх Богу заспіваємо. У Хмельницькому відбувся перший міський різдвяний фестиваль колядок та щедрівок. Від початківців гуртка у Проскурові до снайперів, котрі боронять Україну. Кульовій стрільбі на Хмельниччині виповнилось сто років. У Хмельницькому провели в останню путь героя Віктора Ковальчука. Чоловік родом із села Пирогівка Віньковецької селищної громади. На захист України вирушив добровольцем. Служив у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. У липні дві тисячі двадцять третього року чоловіка оголосили зниклим безвісти на Запорізькому напрямку. Його особу вдалося підтвердити завдяки аналізу Д Н К. Віктору Ковальчуку навіки сорок вісім. Поховали героя на Алеї Слави.
На початку війни одразу хотів піти захищати нашу країну, але по тій причині, що якби їй вистачало на той момент людей, ну, йому сказали, поки що не потрібно. Але наступальні дії зі сторони Росії продовжувались. І як вже війна тривала десь рік, він захотів спробувати ще раз піти до Збройних сил України. двадцять третього липня двадцять третього року повідомили, що він вже був пропавший безвісті. І вже от перед Новим роком двадцять четвертого року, на жаль, передзвонили мені і мені, і його мамі, моїй бабусі, сказали, що сталася така вже прикра новина.
З ним я провів, ну, всю свою молодість. Він любив дуже сім'ю свою. Я знав, що якщо я до нього звернуся, він завжди мене виручить. Такий от був, що ну, дійсно, що можна було на нього покластися.
Найбільшу за останніх три місяці партію еф пі ві-дронів сьогодні передали хмельницьким військовим. Вчергове придбали їх за бюджетні кошти. Дрони «Камікадзе» здатні знищувати не лише окупантів, але й ворожі танки. Попри те, що такі апарати для одноразового використання, хмельницькі воїни вже встановили своєрідний рекорд – понад півсотні вильотів одним дроном для виконання бойових завдань.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Це такі собі новорічно-різдвяні подарунки. Сьогодні ми передаємо еф пі ві-дрони, чотириста еф пі ві-дронів для різних сил оборони. Це бюджетна закупівля. Загальна вартість цих чотирьохсот еф пі ві-дронів майже п'ять мільйонів гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати наші сили оборони. Це чергова передача еф пі ві-дронів. Фактично за три останні місяці ми передали близько тисячі еф пі ві-дронів для різних сил оборони. Ну і ще чекаємо поставку і до кінця року, і в перших числах січня, для того, щоб продовжувати підтримувати і допомагати нашим силам оборони, аби вони нищили ворога і наближали нашу перемогу. Тому ще раз дякую платникам податків, а ми працюємо далі.
тридцять сім спортсменів і двадцять тренерів області отримали відзнаки напередодні Нового року. Це представники як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту, а також спортсмени з інвалідністю. Їм подякували за те, що гідно представляють Україну на міжнародній арені. Більше розкаже Ірина Муляр.
Хмельничанин Олександр Маковей здобув цьогоріч золото на іграх нескорених зі штовхання ядра. Це міжнародні спортивні змагання, у яких цього року взяли участь двадцять п'ять українських військових та ветеранів. Разом здобули тридцять чотири медалі.
Це ми показали нашу незламність. Це хлопці, які отримали поранення, захищаючи батьківщину, і показали всьому світу, що, незважаючи на, на ступінь важкості поранення, вони змогли піднятися на ноги і далі продовжувати захищати Україну не тільки на фронті, але й в площині дипломатичній.
Напередодні Нового року Олександр Маковей приймає вітання від представників обласної влади. Загалом відзначили тридцять сім спортсменів і двадцять тренерів Хмельниччини.
Це і були спортсмени, і тренера як з олімпійських, так і неолімпійських видів спорту. Сьогодні були спортсмени, особи з інвалідністю і також їхні тренера, які їх підготували. Тому намагалися максимально охопити кожну категорію. Кількість наших спортсменів збільшується, кількість збірників, кількість наших призерів на чемпіонатах світу і Європи. Ми розуміємо, що спорт – це фундамент нашої нації і потрібно наших дітей. Вони є нашим обличчям, нашим майбутнім і обов'язково їх треба підтримувати.
Віншували і легкоатлетку Марину Бех-Романчук. Вона стала срібною призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики та чемпіонкою Європейських ігор.
Популяризація спорту, мені здається, важлива як ніколи в нашій країні, коли потрібно її максимально підтримувати, допомагати і робити все можливе для того, щоб розвивалися юні атлети, які зможуть прославляти Україну. Тиск на міжнародних стартах, він значно вищий, тому що про тебе, до тебе прикуто дуже багато уваги, ти відчуваєш значно більшу відповідальність.
Спортсменам області подякували за те, що гідно представляють Україну на міжнародній арені.
Я щиро дякую кожному спортсмену, хто підняв прапор України На міжнародних змаганнях, хто прославляв нашу Україну і приносив для нашої держави перемогу.
Дорогі наші спортсмени, ви своїми досягненнями популяризуєте і розвиваєте нашу країну на спортивній арені. Віримо в вас і ваші найкращі показники. Ну і молимося та підтримуємо тих наших сьогодні спортсменів, які в лавах Збройних сил України боронять територіальну цілісність нашої держави.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Кульовій стрільбі на Хмельниччині сто років. Перший гурток з цього виду спорту діяв при земельному відділі міської ради Проскурова у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді ж розпочав роботу тир на вулиці Березневій. Нині тут навчають стрільбі військових і цивільних, а хмельницькі спортсмени продовжують виборювати золоті медалі на чемпіонатах світу з кульової стрільби. Захід, присвячений ювілейній даті, відбувся у міській центральній публічній бібліотеці. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Від початківців першого гуртка з кульової стрільби у Проскурові тисяча дев'ятсот двадцять третього до снайперів, котрі боронять Україну. В історії олімпійського виду спорту на Хмельниччині десятки прізвищ. Володимир і Василь Лук'янчуки, Сергій Охоцький і єдиний учасник Олімпійських ігор Анатолій Онищук, кубок якого вже понад десять років проводять у Хмельницькому. П'ятиразовому чемпіону світу з кульової стрільби Денису Баблюку двадцять два. У спортсмена шістнадцять золотих медалей з міжнародних змагань.
Я займаюся вже з тринадцятого року, це рахуйте десять років. І от якраз мені ще цього року присвоїли заслуженого майстра спорту. Надалі буду старатися не, не занижати планку, так сказати, і старатися так само стабільно перемагати.
На одній зі сторінок календаря дві тисячі двадцять третього світлина Ігоря Кизими з чемпіонату світу у Франції, на якому спортсмен здобув чотири медалі. Цьогоріч у його скарбниці п'ять золотих нагород.
Відносно теперішніх часів це, можна сказати, профільно-прикладний вид спорту. Єдине, що я змінюю, це більше розвиваюся в сторону не власного навчання, а навчання інших людей, дітей в форматі інструктажів.
Зараз чемпіони світу захищають Україну в лавах Зе Ес У і готують майбутніх снайперів. Маргарита Тарканій, яка виборола золото на юніорському чемпіонаті в Кореї, згадує, путівку в життя їй дав тренер Петро Бардецький. З дві тисячі одинадцятого він розвивав кульову стрільбу на базі ДЮСШ номер два і згодом створив потужну базу для майбутніх чемпіонів у школі номер десять.
На українських змаганнях один раз, коли я складала гвинтівку, і одна деталь випала, я цього не помітила, і вже коли почала стріляти, зрозуміла, що <laughs> трохи щось не так стріляється, то мені дали хвилину на те, щоб починити гвинтівку, і встигла.
Лариса Бровченко займалась кульовою стрільбою понад дванадцять років. Нині, каже, чимало її колег демонструють свою майстерність на фронті.
Тепер час від часу приймаю участь у змаганнях як суддя.
Тренер мій Петро Михайлович Бардецький. Деколи беремо участь, як ветерани вже. Я за професією реабілітолог. От, зараз викладаю в університеті як викладач, але є ще в мене і приватна практика, тобто я займаюся зараз в інклюзії з дітками.
У Хмельницькому перший тир розпочав роботу на вулиці Березневій в двадцятих роках минулого століття. Нині тут навчають військових та цивільних. Стрільба, переконані учасники заходу, це столітній досвід витривалості, сили духу і наших перемог. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Міський різдвяний фестиваль колядок та щедрівок вперше організували у Хмельницькому. Участь у заході взяли дорослі та дитячі хорові колективи і музичні ансамблі. Ініціювала захід парафія храму всіх святих землі Української православної церкви України, де й відбувся виступ творчих колективів. Підтримали акцію і у міській раді. По завершенню заходу учасникам вручили нагороди, дипломи та солодкі подарунки. Побувала на фестивалі і наша Ірина Кондратюк.
Зразковий хор учнів вокально-хорового відділу «Веснянка» Хмельницької школи мистецтв «Заріччя» виконує українську колядку «Нічка та ясная». Відбувся виступ творчого колективу у рамках першого міського різдвяного фестивалю «Слава вовишніх, Богу заспіваймо».
Можна сказати так, вперше для нас такий досвід в храмі виступати. Це для дітей цікаво насамперед, бо вони сьогодні вперше зайшли, і їм що акустика, що обстановка зовсім ну, непритаманні для них.
Долучились до заходу й учні Хмельницької школи мистецтв, хор «Глорія» та вокальний ансамбль «Нонсенс». Підготували, зокрема, такі твори, як «У Вифлеємі новина» та «Щедрик».
У нас великий вибір українських народних колядок, обробок. Навіть ті самі колядки, які там повторюються, вони звучать зовсім по-різному. І їх кожна, кожен хор, кожен ансамбль по-різному, ну, виконують і відчувають.
Загалом участь у фестивалі взяли чотирнадцять місцевих творчих колективів.
Як дорослих професійних, так і дитячих професійних колективів, а також церковних хорів, фольклорних.
Ініціювала перший міський різдвяний фестиваль колядок та щедрівок парафія храму всіх святих землі Української Православної церкви України, де і відбувся виступ творчих колективів. Завдяки заходу хочуть об'єднати якомога більше вірян у святкуванні Різдва Христового за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня.
Ми цим фестивалем, різдвяним фестивалем, хочемо долучити якомога більше людей До такого великого таїнства, як Різдво Христове, для того, щоб в такий тяжкий час в серцях наших людей панувало добро, любов і надія на те, що ми переможемо.
Різдво – це таке сімейне свято, а в сьогоднішніх умовах ми колядкою показуємо, що ми пам'ятаємо минуле, бо це глибокі традиції українського і духовної культури, і традиції самобутності України. Тому я дякую за те, що ми сьогодні тут разом, разом з колективами, разом з однодумцями, разом у духовному, найперше духовному єднанні і прагненні в молитві за мир в Україні.
Підтримали акцію й у міській раді. По завершенню заходу учасникам вручили нагороди, дипломи та солодкі подарунки. Різдвяний фестиваль у Хмельницькому хочуть зробити традиційним заходом. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо за увагу. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!